Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, усім доброго ранечку! Друга кава вже в етері найтеплішого полюсу планети. І сьогодні ми будемо розмовляти про важливе. Про те, чому важливе настільки легальне працевлаштування для працівників, роботодавців, взагалі для держави. Говоритимемо сьогодні з Андрієм Юрочком, начальником відділу з питань праці західного напрямку Південно-Західного міжрегіонального управління Держпраці. Отож, вам доброго ранку.
Добрий ранок і вам.
Перше питаннячко одразу, як ви, як ваші справи зранку, як настрій?
Якщо б не ранкова тривога, було би краще. Ну, але маємо те, що маємо.
Та, погоджуємося. Такий нелегкий час, ну і не забуваємо про те, що ранок треба починати з донатів і допомагати нашим захисникам. Пане Андрію, таке найперше питаннячко. В чому полягає основна мета інформаційної кампанії «Виходь на світло»?
Значить, ця кампанія у нас розпочата 1 серпня, буде тривати до 1 жовтня. Основна мета цієї кампанії – інформувати як працівників, так і роботодавців про переваги легальної зайнятості, обізнаність населення, що таке, скажімо, трудові договори, що таке взагалі законодавство про працю і які переваги мають працівники при укладанні трудових відносин, трудового договору.
Якщо говорити, власне, про статистику в Україні, то яка вона стосовно незадекларованої праці?
Ну, більш статистичні дані може відділ статистики надати, але ми бачимо, що рівень незадекларованої праці зараз, скажімо таки, є дуже високий в порівнянні з тими роками, коли в нас не було війни. Та? У нас зараз є зростання незадекларованої праці, це і відсутність в повній мірі заходів контролю державних органів. Багато роботодавців про це знають і зловживають з цим. Ну, і є інші, скажімо, причини, які внесла війна. Та? Це і ми знаємо, що посилився військовий облік, та, на підприємствах. Потрібно багато звітності давати. І є чоловіки, там, які не хочуть, скажімо так, щоб їх дані були десь, скажімо так, виявлені. А ми знаємо, що якщо ми укладаємо трудовий договір, ми подаємо повідомлення в ДПС, тобто податкова вже знає про працевлаштування. Крім того, юридичні особи повинні подавати згідно військового обліку про нових працівників, вивільнених працівників і так далі. Тому є такий ще один новий фактор, скажімо, чого рівень незадекларованої праці зростає.
Зрозуміло, пане Андрію. Ще таке питання. Які ризики для самого працівника несе робота без офіційного оформлення, як для працівника, так і для керівника? Які ризики?
Це якраз ми і доносимо до працівників під час наших відвідувань, роботодавців, працівників. Коротко розкажу, як це проводиться. Та? У нас інспектори праці беруть участь в круглих столах, в міських радах, в обласних, роботодавців збирають і так далі. Але крім того, вони безпосередньо відвідують робочі місця. У нас визначені декілька напрямків, які є дуже ризикові. Та? Ну, в самому дорученні, якому нам дали там от сільське господарство, будівництво, транспорт, торгівля і організація харчування, тимчасове розміщення і так далі. От у цих напрямках наші інспектори найбільше беруть участі, та? <clears throat> Безпосередньо на робочих місцях інформують працівників щодо ризиків. Та? Значить, по ризиках у нас неукладення трудового договору. Якщо працівник, скажімо, працює без укладення трудового договору, він не має таких соціальних, скажімо, гарантій, як тимчасова непрацездатність, та? Лікарняний, як в народі називають. Він не має відпустки. Він не захищений від того, що тобі завтра не скажуть, не приходь на роботу, від незаконного звільнення, скажімо так. От про це наші інспектори стараються довести працівникам і роботодавцям, чому все ж таки важливо бути працевлаштованим. Так само і гарантії є для роботодавця. Якщо взяти, він так само захищений в тому, що працівник прийде до роботи, та? Бо в нас він оформлений, він не буде ризикувати тим, щоб бути звільнений за прогул, там, як в народі кажуть, по статті, та і інші, якщо матеріально відповідальна особа, що ти спитаєш з неоформленого працівника, та, якщо ніде договору, того не зафіксовано. Якщо працівник працевлаштований, роботодавець також має певні переваги. Ну і само собою уникнення штрафних санкцій, тому що ми знаємо, що за відповідальність за невкладання трудового договору несе саме роботодавець, не працівник. Тому ми також попереджуємо, які є види відповідальності, а в нас їх є три. Та? У нас є адміністративна відповідальність, <clears throat> там на рішення суду штрафна санкція буде становити від 8,5 до 17 тисяч гривень. Управління наше застосовує штрафні санкції.
відповідно статті 265, за одного неоформленого працівника 10 мінімальних заробітних плат. Сьогодні воно становить 80 тисяч гривень, а якщо повторно протягом 2 років ми виявимо того ж роботодавця неоформленого працівника, штрафна санкція буде втричі більша.
Зрозуміло. Якщо так загалом узагальнювати, то як легалізація праці впливає безпосередньо на економіку держави, на вашу думку?
Ну, зараз такий складний час, так, коли кожна гривня, скажімо, на рахунку, на місцеві бюджети, скажімо, з яких наповнює легалізація якраз заробітної плати, дуже відчутна і дуже, ну, і зараз воно важливо, того що це і пенсії, і утримання там внутрішньо переміщених осіб, і інші видатки, які несе держава, це там закладено якраз і податок з заробітної плати. У нас на днях була <clears throat> зустріч з роботодавцями. У міській раді ми збирали, місто збирало своїх роботодавців, заробітна плата яких нижча мінімальної заробітної плати, встановлено законом. Сьогодні це 8 тисяч, і ми десь говорили тим роботодавцям, що ну, якщо взяти будівельну там галузь, більшість були будівельники, яка 8 тисяч заробітна плата, навіть якщо ми говоримо про мінімальну, так, на будівництві. Тому десь місто просило своїх підприємців, щоб вони показували заробітну плату реальну, яку вони виплачують. Тому що не виплата, точніше, виплата заробітної плати без обов'язкових зборів податків карається законом так само, як за неоформленого працівника. Як ми говоримо, зарплата в конвертах. Так? Тому десь місто розуміє, що вони залежні від підприємців і своїм бюджетоутворенням, тому десь і такі, скажімо, круглі столи також збираються, десь хочемо донести до роботодавців, щоб заробітна плата вже хоча б мінімальна становила, не менше мінімальної.
Які взагалі задіювати кроки для того, щоб з цим боротися? От реально, якщо подивитися на картину, тому що ми всі розуміємо, що неофіційне працевлаштування і зарплатня у конвертах або біла зарплата, які також в народі називають, вона дуже є зручна. Так? І багато хто не розуміє, власне, і ризики цього всього, особливо ті працівники наймані, які працюють в таких умовах. Що робити з цим? Як взагалі методи впливу можуть бути і як вирішити це?
Ну, бачите, зараз багато обмежень є на час дії військового стану. Та ми не можемо розглядати там питання всі, які Раніше могли розглядати, та проводити перевірки. Перевірки дуже дієвий спосіб вплинути на роботодавців, того що людина розуміє, що замість того штрафу я буду платити там 2 роки офіційну зарплату, таку, як насправді є, і обирає це. Але зараз багато, як я повторюсь, є обмежень, тому проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу, десь органи податкові трошки більше проводять перевірок у них, хоча зараз там теж питання про мораторій у них повстало, але ми проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу, проводимо перевірки, ми також проводимо. Якщо вже працівник звернувся з питанням невиплати заробітної плати, чи що він працював неоформленим, чи не надання відпустки, такі ключові питання, незаконне звільнення. Ми також виходимо на перевірки і перевіряємо з цих питань. До слова скажу, що нами проведено за цей рік більше 90 заходів, 85 виявлено порушення. Тобто, як вже працівник звертається, в більших випадках там порушення вже є. Того, що, ну, є там, що якийсь там процент, що не підтвердилось порушення, або усунули швиденько, але про то теж дається припис. Але в більшості то порушення такі допускають роботодавці.
Тобто, якщо працівник працює неофіційно, він хоче якось змінити ситуацію, хоче захистити свої права, то він може звернутися безпосередньо до вас у Держпрацю і ви йому зможете допомогти?
Так, у нас є декілька способів, як звернутися, що ми пішли на перевірку. Це безпосередньо до нас можна піти. У нас працює гаряча урядова лінія, телефон 1545. Потім зараз запускаємо новий сервер у Держпраці України, він вже працює, електронне звернення. І це, і от такі, і безпосередньо до нас можна прийти. У нас є черговий інспектор, який надасть консультацію, як правильно скласти звернення, які там реквізити, що вказати обов'язково, щоб, скажімо, то звернення підлягало розгляду відповідно закону України про звернення. Ну і вивчались ті питання, які дійсно порушені.
Друзі, ми нагадуємо вам, що ви слухаєте Радіо Західний полюс. Це рубрика «Друга кава». Державна служба України з питань праці здійснює всеукраїнську інформаційну кампанію «Виходь на світло», спрямовану на зниження рівня незадекларованої праці. І сьогодні про це і чому важливе легальне працевлаштування для працівників, роботодавців, для держави ми говоримо з Андрієм Юрочком, начальником відділу з питань праці Західного напрямку Південно-Західного міжрегіонального управління Держпраці.
Ну і ще таке питання тоді виникає все-таки, що б ви конкретно, напевно, порадили тим людям, які сьогодні стоять перед вибором, от, власне, погодитися все-таки на неофіційну роботу чи наполягати на офіційному оформленні?
Звичайно, що я буду казати про те, щоб люди працевлаштовувалися офіційно, згідно трудового договору, того, що людина тоді захищена. Та? Я вже казав, які гарантії, та, це і незаконне звільнення. У нас є випадки, коли у нас під час перевірки людину поновляли на роботу. Та? Там заклад освіти, тим не менш, але видали наказ, прийшли інспектори на перевірку і десь попередньо вже встановили, що було звільнення незаконно. А ми знаємо, що незаконне звільнення – це може бути і кримінальна відповідальність для керівника, стаття 172 Кримінального кодексу. От, говорить про це, що незаконне звільнення. І керівник, щоб уникнути такої відповідальності, скасував наказ під час перевірки, і людину було поновлено. Тому я говорю про це, що офіційне працевлаштування захищає від такого, як незаконне звільнення, не надання відпусток. У нас зараз дуже багато чогось звернень є, що не надають відпустки. Та на час дії військового стану є обмеження і є підстави більше відмовити в наданні відпустки, коли ще це критична інфраструктура, але 24 дні людині потрібно надати відпустку. У нас є випадки, коли люди звертаються про ненадання відпустки. В більшості випадків наших тих приписів, що ми даємо на усунення, більшість виконується, того що у разі невиконання приписів вже застосовуються якраз ці великі санкції від управління, які я говорив, що передбачені статтею 265. Та? Там є і за неоформлених 10 мінімальних заробітних плат, та? За недотримання мінімальних гарантій в оплаті праці, там, недотримання мінімальної зарплати чи інших обов'язкових там платежів за кожного працівника по дві мінімальні заробітні плати. Але зараз також на час дії військового стану так законодавець змінив, що якщо суб'єкт усуває порушення, ми санкції ці не застосовуємо. Тому щодо «Виходь на світло», ця кампанія не нова, скажімо так. Та. Я її пам'ятаю, напевно, ще з 19 або 20 року. Ми проводимо просто в мирний час, ми проводили Там місяць, скажімо, інформаційну кампанію, 2 місяці там, чи місяць, потім інспекційну кампанію. Ми моніторили, хто є ризиковим суб'єктом, та хтось дослухався нас, оформив людей, хтось не дослухався, до тих йшли на перевірку. Зараз ми також такий вибірку будемо робити, хто найбільш ризикові суб'єкти, будемо включати їх, може, в планові перевірки, хоч зараз вони заборонені, але все рівно план Держпраця формує на наступний рік. У разі, якщо будуть дозволені, ми готові виходити до суб'єктів, які мають найбільш ризикові, скажімо, порушення і віднесені до ризикових суб'єктів. Щодо цього року, в нас проводяться такі заходи не тільки коли є кампанії, та? Інспектори праці постійно відвідують роботодавців з тим чи іншим питанням. <clears throat> І в кожного інспектора в завданнях є легалізація працівників. Та? І нами вже проведено на цей рік 1400 майже заходів таких, де легалізовано 3912, якщо бути точним, за останніми даними працівників. Тобто роботодавці, які, скажімо так, дослухались до наших порад і, щоб уникнути різного виду відповідальності, оформили працівників.
Зрозуміло. Пане Андрію, дуже вам дякуємо за таку важливу і конструктивну розмову, важливе інтерв'ю. Нагадаємо, що Державна служба України з питань праці здійснює всеукраїнську інформаційну кампанію «Виходь на світло», спрямовану на зниження рівня незадекларованої праці. Про те, чому важливе легальне працевлаштування для працівників, роботодавців та держави, ми говорили сьогодні з Андрієм Юрочком, начальником відділу з питань праці західного напрямку Південно-Західного міжрегіонального управління Держпраці. Дуже вам дякуємо, бажаємо успіху у вашій важливій роботі.
Дякую вам.
Ну і почуємося знову на радіо «Західний полюс». Друзі, неодмінно залишайтеся на хвилі найтеплішого радіо.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.